Вітаю вас! Ви бажаєте поєднати пляжний відпочинок з історичними місцями та цікавинками регіону? Тоді я знаю, що вам запропонувати. Регіон Сіде – це буде той самий курорт, який для вас підійде ідеально. Адже там можна знайти дуже гарний, бюджетний, недорогий варіант готелю. Що ж саме такого цікавого і чому я рекомендую цей варіант курорту саме для вас? Найкращий плюсик буде це те, що там знаходиться неймовірна велика кількість історичних пам'яток. Там буквально кожен камінчик дихає історією. Це місто Сіде зі своєю неймовірною історією. Що ж саме там можна подивитися? Це найперше античний театр Сіде, який знаходиться прямо коло берега моря. І вигляд на це, повірте, неймовірний, коли є поєднання античного театру і морського узбережжя. Також храм Аполлона. Це одна з найбільших пам'яток міста, особливо вражаюче виглядає на заході сонця. Повірте, це просто неймовірно. Також Агора та храм Тюхе. Це центральна площа античного міста. Ворота Веспасіана і міські мури. Ще обов'язково дивимося античні римські ванни або музей Сіде. І найкраще про історичні пам'ятки ми поговорили, а тепер про визначну природню пам'ятку. Що ж це є? Це також можна подивитися. Це водоспад Манавгат і надзвичайно популярний і мега красивий зелений каньйон. Повірте, ви коли там побуваєте, будете пам'ятати це все життя. Звісно, у вас виникнуть питання, якщо ви будете проживати в готелі, як саме вам дістатися до цих історичних пам'яток. Ми можемо вам обрати готель прямо неподалік від міста Сіде, щоб була піша доступність до визначних пам'яток. Або, якщо ви будете проживати трошечки далі від центру Сіде, готель у вас буде в стороні, у вас є можливість замовити або таксі, або ходять маршрутні автобуси. З розкладом та детальною інформацією ви можете дізнатися на ресепшені готелю, де вам з радістю допоможуть та нададуть всі розклади автобусів. Також там дуже популярний такий варіант, як оренда велосипедів або скутерів. Це буде одночасно і весело, і ви зможете дістатись дуже швиденько з цих визначних пам'яточок. Наостанок я вам хочу сказати, що Сіде – це не лише золоті пляжі, де м'якенький пісочок. Це місце, яке дихає історією. Отже, і саме час додати це місто у ваш рахуночок міст, які ви відвідали. Буду рада вам допомогти. Якщо будуть якісь питання, звертайтесь. Па-па!